Оксано, як українці на півдні та сході сприймають нещодавні політичні події, тобто Майдан, Інститутську, кого вважають відповідальними за жертви?
Ну, от якщо подивитися, ну, знову ж таки, на результати цього останнього дослідження, то, в принципі, в середньому, в середньому громадяни цієї, цієї, цієї частини країни вважають, що це або дві великі такі майже рівні групи по сорок відсотків, там плюс-мінус, або що це Майдан, це громадянський протест проти е, системи, що існувала, проти корупції та диктатури Януковича тут. От, і е, друга частина вважає, що це державний, державний переворот, який організований опозицією за допомогою Заходу. От якщо ми подивимося загалом. Якщо ми подивимося по регіонах, Схід е, і, і Південь, то тут, знову ж таки, на Сході, на півдні, вірніше, перепрошую, така ситуація десь дві третини, тобто шістдесят е, і більше відсотків це Херсонська, Миколаївська, Дніпропетровська область, вважає, що це протест громадянський, інше тридцять вважає, що це якийсь такий переворот. Якщо ми подивимося Донецька, Луганська область, тут протилежні цифри. У Донецькій області сімдесят відсотків вважають, що це був якийсь такий переворот, лише двадцять відсотків вважають, що це громадянський протест. Тобто от і приблизно схід, схожа ситуація у Луганській області. Вони абсолютно дві ці області, Донбас абсолютно чітко вирізняється з-поміж іншої, от не лише.
Ось, ось і дія пропаганди, наскільки.
Да, ось, ось ідея, ідея пропаганди. Щодо вони, що, але тут, до речі, дуже цікава, дуже цікава річ, що всі регіони, ці всі вони підтримують, ну, в тій чи іншій мірі, але це є перше, перша, перша вимога, це роззброєння незаконних військових, незаконних, незаконних, незаконних формувань.
А щодо відповідальних?
А от, і щодо е, роззброєння. А щодо відповідальних, тут, знову ж таки, так само вважають, відповіда... так само на дві частини приблизно діляться, відповідальними вважають або владу, що існувала, або е, нову владу через те, що вони, вони не вважають, вони вважають, що це якийсь там е, державний, де, де, державний переворот відбувся.
Ну, тим не менше, Януковича звинувачує більша частина людей.
Правильно, оце, от ми, знаєте, от абсолютно, абсолютно такі протилежні думки. Януковича звинувачують, Януковича не вважають президентом. З другого боку, а, вважають, що Майдан – це якийсь був переворот. Тобто, фактично в одній і тій ж самій, ну, так, в середньому голові відбувається така карколомна каша, каша з думок якихось, які от вони один, один одній, один одній протирічать.